Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні я запрошую на себе на консультацію близнюків. Близнюки, ну що, ви готові отримати відповіді на ваші запитання, що чекає вас в грудні? Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Близнюки, давайте подивимося, що вас чекає. Але мені хотілося б сказати в першу чергу, близнюки, вас чекає неймовірний каскад емоцій. Вас буде кидати з одної сторони в іншу. І це буде постійно весь грудень. Я вам скажу, що планети сходяться так, що для вас <laughs> зараз дуже важкий період, не дивлячись на те, що це кінець місяця і начебто вже, е, кінець, точніше року, вибачте, і це вже потрібно підводити якісь підсумки, у вас тільки розпалюється зараз взагалі все. Тому що підсумки вам ще підводити, на жаль, рано. У вас йде дуже кардинальні зміни, у вас йде дуже кардинальна така, знаєте, історія, але в будь-якому випадку дуже позитивна історія. А, тому що вам зараз потрібно визначитися, чим ви хочете займатися, визначитися, чим вам, куди б ви хотіли себе направляти. Всі ці речі, вони для вас дуже важливі і дуже потрібні. Тому я вам скажу так, що в принципі, в принципі, ситуація у вас буде, ну, зміни дуже класні. Але для деяких близнюків здасться, що це просто якісь тортури. В будь-якому випадку давайте дивитися, що чекає вас на цьому місяці у нас, в цьому місяці. Перша карта — Рицар Кубків. Ну, емоції, звичайно, емоції, вони будуть постійно, ви будете постійно відчувати якусь таку, знаєте, драматичність, бо ви такі, в принципі, драматичні злегка. Е, ну, в принципі, я можу сказати, що стихія повітря, яка у вас, е, в першу чергу є, вона символізує, що ви не постійна людина, тобто вам потрібно постійно рухатися, постійно з кимось спілкуватися. А застой такий незрозумілий застій, він віддає вам постійно таку відчуття якоїсь тривоги. І ця тривога може в якийсь час просто перерости в якусь таку енергетичну депресію, яка вас, ну, ось будете себе не дуже гарно почувати. Тому я можу вам сказати, що все буде добре, але готуйтеся до того, що це буде емоційно дуже важкий місяць для вас. Далі, давайте так, щось доповню. Емоційно він буде важкий. Чому? Тому що не тільки важкий, він буде ще й класний, але це буде постійно такий калейдоскоп емоцій, розумієте? Тобто від такого позитивного, яскравого до е, такого негативного, і ви будете не знати, боже, коли це все зупиниться. Тому така історія. Найкраща порада я б дав для всіх близнюків в цьому місяці, це, і тут четвірка мечів випадає, це заспокоїтися.
Ось якщо ви цей місяць проведете в максимальному релаксі, ось якщо ви цей місяць проведете в максимальному такому, знаєте, відчутті, що, ну, в правильних вібраціях, в правильному такому стані енергетичному, то ви по-іншому будете дивитися на своє життя. Ну, просто, просто по-іншому. Ви зрозумієте для себе, що е, вам потрібно зараз заякоритися, як то кажуть. Як якорь, він повинен бути дуже правильно вмонтований в землю. Е, заземлення – це дуже важливий аспект. Що таке заземлення? Бо я так розумію, що багато хто навіть і не знає, що це таке. Що таке зрозуміти поняття заякоритися? Е, дивіться, ви повітряний знак, і ви літаєте дуже часто і в, в своїх фантазіях, і в своїх якихось моментах. Е, найкраще для вас якорь – це заземлення. Заземлення – це коли ви медитуєте, це коли ви, е, якщо ви, наприклад, не їсте м'ясо, я б, напевно, порекомендував вас хоча б перейти на курку. Тому що е, дуже багато вібрацій і дуже високі вібрації, вони можуть вас затягнути в дуже негативні аспекти. Тому заземлення – це секс постійний, регулярний. Заземлення – це гарна їжа, смачна. Заземлення – це витрачання коштів на себе, на свої якісь потреби. Тобто трошечки заземлення, воно не, не буде зайвим для вас, навіть якщо вам здається, що це трошки неправильна історія. Тому медитація, гармонізація ваших емоцій, заземлення будуть такі гарні для вас аспекти, які змінять ваше життя. І е, третя карта у нас карта Мир. Вона символізує в першу чергу завершення якогось етапу. Але я ж кажу, що для вас, для вас насправді це якраз середина, ну приблизно середина ваших е, іспитів, іспитів Всесвіту саме кармічних. Тобто вони зараз вас будуть перевіряти на вашу стійкість, вони будуть перевіряти на вашу виносливість, тобто чи зможете ви, наприклад, вистояти в аптеку в великій черзі, щоб не, е, з кимось не посваритися. Ви зрозумієте, що всі ці аспекти, вони вчать вас. І якщо ви зможете, вистоїте і отримаєте, скажімо так, заспокоїтесь, сфокусуєтесь і е, навчитеся себе контролювати, я вам даю стовідсоткову гарантію, що Всесвіт потім, потім вам так за це нагородить, що ви, ну, ну ми про це давайте поговоримо трошечки пізніше.
Дивимося на кохання. Що чекає вас в коханні? Перша карта, яка у нас випадає, це шестірка ем, пентаклів. Дуже дивна карта, насправді вона дуже рідко випадає саме на стосунки. Це говорить про те, що зараз вам потрібно вирішити, дуже багато вирішити в своєму житті, що б ви хотіли і як ви хотіли, і взагалі як ви бачите своє життя. Чому? Тому що е, оці аспекти, вони, е, саме життєві аспекти, вони дуже глобально і дуже сильно впливають на вашу енергію. Ем, дивіться, пояснення цієї карти не таке просте, і, і як, як би мені хотілося. Е, дивіться, дехто в вашому оточенні, ем, давайте так, я прямо буду казати, ваші стосунки повинні бути такими. Вам не повинні виділяти любов, вам потріб, повинні її віддавати повністю. А мені здається, що в ваших стосунках іде ось така, знаєте, ситуація, що вам начебто її виділяють, розумієте? Начебто вам її так от, ну от, ну як бідняку, знаєте, жебраку. Ну на, ну добре, я тебе кохаю, ну добре, я там тобі те. Подумайте, подумайте, чи вам потрібні такі стосунки? Якщо ви знаходитесь в самотності, якщо ви один, то те ж саме стосується і з вашим внутрішнім станом. Ви собі не виділяєте тих емоцій, ви собі не виділяєте тої любові, яка потрібна бути. Пам'ятайте про це. Ви повинні любити себе, поважати себе. І якщо біля вас людина, яка вас не поважає, не любить і виділяє вам кохання, знаєте, на, щоб типа, ви відстали від неї, це неправильна історія, абсолютно. Друга карта – це двійка жезлів. Ну, двійка. Знову близнюки. Знову ви не знаєте, що робити з вашим життям. В цьому проблема, тому що я чи Всесвіт вам не допоможе у цьому. Ем, вам потрібно буде нарешті вирішити, що ви хочете для свого життя. Якщо ви знаходитесь в дуже аб'юзивних стосунках, ідіть звідти. Або все, залишайтеся назавжди. Не, не скаржіться на це. Тому що я бачу, що дуже багато близнюків зараз знаходяться в таких стосунках. І мені здається, що якщо ви мене дивитесь зараз, то навіть якщо ви самотні, є стосунки, були стосунки, які були для вас дуже важкі, і ви ще з них емоційно не можете вилізти, то вам потрібно рухатися далі. А якщо ви хочете рухатися далі, ви ем, не зможете зробити крок, то я боюся, що ви ще довго будете сидіти в такому лайні, вибачте за мою французьку. Третя карта, знову двійка.
Те ж саме. Я повторю ж те ж саме. Бачите, Всесвіт, він розуміє, що для вас сказати, як вам це сказати. Тому що це дуже важливий аспект. Ви повинні зрозуміти, що в вашому житті ви повинні вирішувати самостійно. Знаєте, я вам скажу, кожного ранку я прокидаюся з думкою, що колись мене не стане. От прям я прокидаюся. Це в мене такий, знаєте, якийсь дивний аспект. Я постоя... я постійно, ну майже кожного ранку я прокидаюся, там, думаю, блін, ну мене ж скоро не стане. І в цей момент я лов-, я ловлю собі на, на, на думці, що мені потрібно жити так, як я хочу. Так, як я хочу. А не так, як хоче хтось. Я маю слухати себе. Я маю відчувати себе. Я маю розуміти себе, а не так, як хоче хтось. І я маю зробити правильний вибір. Інакше я не зможу рухатися далі. Подумайте, може ця порада стане для вас дуже правильною і дуже фінальною, так скажемо. Фінансові аспекти. Зараз ми подивимося ваші фінансики. Що чекає вас там? Ну, дивіться, не ваш місяць, однозначно по фінансах. П'ятірка ем, пентаклів говорить про дуже важкі фінансові аспекти. Це не говорить про те, що у вас вони будуть завжди. Це лише говорить про те, що у вас такий період. Е, тому моя порада, якомога більше зараз поекономте, е, сфокусуйтеся саме на цьому. І е, я вам скажу, що дуже важливий зараз аспект, дуже важливий аспект в плані того, що якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь не на тій роботі, е, якій ви хотіли знаходитися, вам треба її поміняти. Або якщо ви зараз не маєте роботи, то, ну, скажу вам, що це не той місяць, в якому ви знайдете стовідсотково свою роботу. Далі. Далі у нас п'ятірка жезлів. Готуйтеся до того, що буде дуже важко саме з вашим, з вашими робітниками, чи важко буде з вашим оточенням на роботі. І я вам скажу, що будьте готуйтеся до того, що кінець року всі зараз хочуть якомога більше отримати грошей, і зараз якомога більше, знаєте, можуть вас підставити. А, тому, будь ласка, будьте дуже уважні до ваших колег по роботі, до працівників, з якими ви працюєте, до ваших найманих працівників, тому що мені здається, що буде дуже важко. А, тому готуйтеся. Далі. І е, двійка е, у нас іде кубків, вона символізує союз, вона символізує нову роботу. Е, мені здається, що багато хто з вас все ж таки закінчить свою в грудні свою роботу, яку ви мали, і в новому році почне на новій роботі е, взагалі взагалі новий, новий якийсь е, період в вашому житті. Е, але якщо ви навіть не маєте зараз роботу, це говорить, що може хтось вам запропонує, але я ще раз кажу, це не є дуже класним місяцем для роботи, на жаль. Здоров'я. Дивимося на здоров'я. Що вас ціка... ці... чекає чи цікавить, зараз побачимо. Перше. Будьте уважні з емоціями. Я сказав, що в принципі цей взагалі період дуже складний емоційний період. Але в будь-якому випадку мені здається, що це дуже класний період. В чому? В тому, що насправді, насправді дуже багато чого в вашому житті зміниться. І емоції – це те, що інколи нам дуже-дуже заважає. Тому я ще раз повторюю, давайте ми з вами сфокусуємося на позитивних вібраціях, на позитивних емоціях. І все ж таки попрацюємо над ними для того, щоб не хворіти. Тому що для вас емоції – це поганий дзвіночок, я вам так скажу. Коли ви дуже багато їх, знаєте, так драматично, я б навіть сказав, їх відчуваєте, то, ну, це не є дуже гарною подією для вас, на жаль. Наступна карта – це сімка мечів. Будьте дуже обережні, це в першу чергу стосується вашого настрою, знову ж таки, вашого настрою, тому що ви не будете стабільні в своїх емоціях. І дуже багато людей, ситуацій буде вас змушувати відчувати себе погано. Що класно дасть вам силу, якщо відбудеться от така ситуація. Ну, по-перше, це, звичайно, це спорт. Друзі, спорт, і пам'ятайте, що класний вітамінний комплекс елементарний допоможе вам вирівняти ці аспекти. Але для вас спорт повинен бути дуже агресивний. Це може бути бокс, це може бути якісь, якась зумба, чи аеробіка, чи велотренажери. Тобто вам потрібно активність дуже велика. Не навантаження саме, ну, хоча б якщо ви займаєтесь, то можете і займатися навантаженнями, але це більше активний такий спорт для того, щоб весь гнів ваш трансформувати саме в позитивний аспект для вашого здоров'я. Повірте мені, коли ви після е, двохгодинного е, якогось такого активного спорту, ви вже будете зовсім інша людина. Ви, ви будете, вам вже буде пофіг на всіх і взагалі на все. І третя карта у нас знову кубки. Ну, вибачайте, тут абсолютно все чітко показує про емоції, тільки про емоційний стан. Тому будьте дуже обережні з вашими емоціями, будьте дуже обережні з людьми, з якими ви спілкуєтесь, тому що будуть багато хто е, такі, знаєте, негативні. Моя порада вам, пам'ятайте, що близнючки, ви в, в цьому місяці будете мати дуже чутливу ауру.
І будь-який негатив, будь-яка погана новина, вона буде призводити до дуже таких, знаєте, ви будете через себе все пропускати. Тому пам'ятайте, максимально захищайте себе від мудаків, від людей, які вас знищують. І якщо ви знаєте, що такий, така людина живе поруч з вами, краще від такої людини відхреститися і просто жити так, як ви хочете. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.